Вітаю всіх! Хочу почати своє відео ось з такого моря під звуки хвиль і хочу вам трішечки підняти настрій, щоб ви посміхнулися. А відео буде про п'ять причин, чому саме браслети на резинці іноді в нашому житті є незамінним варіантом. Я розповім саме про свій досвід, тому що я ношу браслети з дитинства і фактично завжди повертаюсь до браслетів знову на резинці. Мені в них комфортніше. І це мої спостереження життєве, чому, в яких випадках саме такі браслети є найкращим варіантом. І ще хочу додати, що такі браслети на резинці нічим не відрізняються по надійності від інших типів браслетів. І головне в будь-якому браслеті – це надійне кріплення і якісна фурнітура. В нашому випадку це якісний, е, якісна резинка. Отже, перша причина – це море. Морська сіль, море, пісок згубно впливають на будь-який метал. І тому активності на пляжі, коли ви хочете бути дуже активним, коли ви хочете гратися з дітьми і не думати про те, що на вас надягнуто, чи треба це зняти, чи треба це зберегти. В цьому випадку браслет на резинці, давайте казати, бути чесними, ми не думаємо про нього, навіть якщо ми його загубимо десь, чи він десь порветься в нас, якщо ми дуже сильно активно будемо гратися з нашими тваринками чи з дітьми. Ну, це не проблема, це не такий, це не така драма. Тобто цей браслет легко очищується, цей браслет легко е, знімається, одягається, він легко обсихає, він також не ржавіє. І якщо загубиться, то господар не час, часто і не засмучується, тому що він не такий вже й дорогий. І взагалі для мене ці браслети створені начебто як для легкого носіння, для безтурботності, для легкості, ненав'язливості, для свободи. От для мене ці браслети – це синонім свободи. Ось, наприклад, мої браслети. Ось цей браслет я просто обожнюю, це дерев'яний з вставками шкіряними. Ось браслет, це взагалі просто моя любов. Він дуже легкий. Дивіться, він дуже легкий. Він на морі просто, або коли жарко на вулиці, літо, він просто незамінний, тому що дихає в ньому рука, не потіє і взагалі дуже приємне відчуття. Його майже не відчутно.
Теж на резинці. Я не уявляю, якби він був з замочком, просто я б його не носила. Друга причина – це діти. Звісно, діти – це вічний двигун, це дослідники, першопроходці, мандрівники. Їм все треба знати, все випробувати, все дослідити. Вони завжди там, де екстремальні природні умови, там, де вода, там, де земля. Вони завжди біля своїх маленьких пухнастих друзів чи великих. Речі в них буквально горять, не встигаєш ремонтувати, щось постійно губиться, розривається, обмінюється на щось з товаришами. Тому для маленьких і не тільки дітей такі браслети є гарним варіантом. Ці браслети безпечні, в них немає замочків і які, якоїсь такої фурнітури, яка може дитинку поранити. Також ці браслети дуже бюджетний варіант може бути, і тому ви не переживаєте, що він десь загубиться або комусь він буде подарований. І також ці браслети дуже легко робити самому. Навіть дитина може це зробити сама своїми ручками. Третя причина – це активний спосіб життя, стиль і мода. Однією з причин вибору таких браслетів є активний спосіб життя, коли все на шалених швидкостях, коли впродовж дня ви маєте змінити декілька стилів, зробити декілька образів собі. І саме браслети на резинці дуже легко поєднуються з іншими типами браслетів, додаючи індивідуальності в ваш образ. Вони дуже гарно поєднуються в діловий образ чоловіка чи жінки, дуже підкреслює індивідуальний, індивідуальність і стиль. Також за допомогою таких браслетів можна зробити багатоярусність, таку багатошаровість, таку стиль, стиль бохо, більш такий вільний стиль, коли, або більш класичний, як в цьому випадку. Або додати до ланцюжків, до шкіряних шнурів, також буде виглядати дуже гарно. Тобто такі браслети на резинці, вони дуже гарно доєднуються і поєднуються з іншими типами браслетів та аксесуарами. Ось ви можете бачити, як гарно такі браслети поєднуються з часами. Підкреслюють, вони якби невід'ємні один від одного, підкреслюють один одного. Також дуже легко використовувати браслети, коли ви хочете перейти від ділового стилю в більш романтичний образ, наприклад, коли ви йдете на концерт, тоді можна використовувати один браслет на роботі, і потім з додаванням декількох браслетів у вас виявляється вже більш романтичний образ. Те ж саме і чоловічі браслети. Один більш діловий, багато більш розкутий образ.
Браслети на резинці також полюбляють і селебріті. Ви можете побачити, як гарно в поєднанні з іншими браслетами вони надають індивідуальності тому, хто їх носить. Також вони можуть, ну, брутальність таку, знаєте, підкреслювати того, хто носить ці браслети, або романтичність, як в цьому випадку, таку спортивність, класичність, тут романтичність, ось як в цьому випадку також, або брутальність, таку хуліганність, знаєте, таку небезпечність, розкутість, чоловічність. Ну, от в поєднанні з шнурами, з ланцюжками дуже гарно виглядає ось коли багатоярусовість браслетів, ось в стилі бохо. Це взагалі індивідуальність якась, знаєте, коли ти просто відчуваєш себе, от, от твій настрій такий. Або ці браслети підкреслюють яскравість, неординарність людини, яка їх носить. Ось подивіться це взагалі. Ну і четверта причина – це алергія. На жаль, є люди, у яких алергія на метали, навіть на срібло і на золото. І саме в таких випадках, коли не можеш нічого одягнути на себе, спасають ось браслети на резинці, просто з камінням, або браслети фенічки, або з додаванням там шамбала браслети. Ну, ось такий варіант. І п'ятий пункт – це доступність таких браслетів або інклюзивність. Що це мається на увазі? Це е, доступність по ціні і доступність по е, використанню цих браслетів, по носінню цих браслетів. Що я маю на увазі? По-перше, такі браслети дуже легко одягаються. Якщо ви маленька дитина, якщо ви похилого віку людина, у якої артрит, наприклад, якщо ви людина, у якої проблеми з дрібною моторикою, якщо ви гіперактивна людина. Ну, дуже багато є моментів, коли людина не може одягнути браслет двома руками. У неї є одна рука, наприклад, і от однією рукою треба одягнути. Це як приклад. Ось подивіться, я вам показую. Ось браслет. Ось я одягнула його. Все. Бачите? Мені не потрібно замочок шукати, мені не потрібно е, нічого такого дивитися, одягати, дивитися, як замочок застігається, застібається. Все, я однією рукою одягнула на себе браслет. Я хочу ще один браслет одягнути. Ось я одягнула ще один браслет.
І ще один браслет. Все. Розумієте? Це може зробити будь-яка людина, у якої, ну, яка, яка може користуватися хоча б однією рукою. Це може робити будь-яка дитина, це легко, це може зробити будь-яка людина похилого віку. Ну, ви самі розумієте. І це не дратує, тому що, ну, в наш час, коли все дратує, коли нервова система дуже розшатана, ці браслети дуже легко одягаються, легко знімаються, нема з ними мороки. І ще одне по ціні, доступність по ціні. Ось тут використовується вставка циркон. І насправді ціна цього браслета – це ця вставка це з цирконами. Ну, намистини трошки коштують, так. Але якщо взяти будь-який браслет, от, наприклад, гематитовий, тут що є? Намистинки гематитові і резинка. Бачите? І резинка, все. І робота майстра, хто робив її, цей браслет. Це все собівартість продукції, собівартість цього виробу входить. Все. Якщо ви хочете гарний браслет, то в собівартість війде ще ось такі вставочки. Чим краще вставочки, тим краще буде виглядати і дорожче цей виріб. Але якщо, на рез... якщо ви замочок використовуєте, замочки бувають різні, замочки бувають люкс якості. Замочки дуже гарні з всілякими фіанітами, вони можуть коштувати один замочок як сам виріб. Це середні ціни на такі замочки з AliExpress. Тому, звісно, і браслети з такими замочками будуть набагато дорожчі. Вони і гарніше виглядають, але набагато дорожчі, ніж на резинці. Висновок. Браслети на резинці – це бюджетний варіант. Отже, підсумовуючи, хочу сказати, що нема прикрас поганих чи гарних. Є прикраси, які підходять саме вам і в яких вам комфортно. А я вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дуже вдячна вам буду за коментарі, за підписку і за вподобайку. Миру і любові вам і вашим сім'ям. Бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па!